Привіт! Я вас вітаю на каналі Поговоримо про карпфішинг, і сьогодні поговоримо про баланси. Поговоримо, чи дійсно ця насадка така унікальна. Поговоримо сьогодні про баланси. Що це взагалі таке, що це за насадка і для чого її можна використовувати, у яких випадках вона буде успішна. Насадка баланс складається з двох найбільш успішних насадок. Половинка – це плаваюча частина, це попап, і друга половинка – це донна частина, що складається з тіста донного бойла. І зазвичай в донну частину входить або борошно тигрового горіха, або сквідове, або крильове, рибне борошно, в залежності від того, якого виду у нас баланс. А взагалі, щодо презентації, і ми сьогодні з вами це подивимось, баланс може як ставити гачок на жало, так і робити таку так звану нейтральну презентацію, тобто тоді, коли гачок лежить на дні, а баланс насадка балансує над ним, так? Тобто вона коливається від течії, від ходу води і таким чином дуже-дуже приваблює рибу. Взагалі баланси можна використовувати у будь-якому випадку, коли у вас є така обережна риба, коли великий кльов, коли у вас прохід, коли риба неактивна. Ну, тобто на нашій практиці баланси успішні при будь-якій ситуації. Зазвичай ми використовуємо баланси десятого і дванадцятого розміру. І в нашому асортименті також є ці два розміри. Десяті баланси шість видів і дванадцяті баланси також шість видів. Для того, щоб подивитися наші баланси в роботі, зробимо монтажі. Я буду використовувати повідки з гачками Ridge Monkey та Gamakatsu. Вони різної форми і різного розміру. Для десятки ми використаємо номер шість і для дванадцятого балансу використаємо номер чотири. У мене вже є заготовані повідки.
Це гачок четвертого номеру, і на ньому ми будемо робити презентацію з використанням балансу дванадцять міліметрів. Я чіпляю зі сторони попапу, тобто з плавучої сторони. Пам'ятаєте, що баланс – це насадка, що складається з двох половинок. Верхня половинка, вона плавуча, а нижня половинка, вона з пареного бойла, тобто з донної насадки. Використовую більш довгий волос, ніж на десятку. І такий виходить монтаж. Тобто та частина, що відноситься до плавучості, тобто виконує функцію плавучості, вона в нас буде зверху. І подивимось з вами, як це буде виглядати у воді. У мене ще є один заготований десятку. Для десятки я використовую шостий гачок, короткий волос. Тоді монтаж виходить такий досить акуратний. Зробимо ще один. Це в нас кальмар журавлина, такий класичний смак. Також беремо зі сторони попапа, вколюємо. Вже в залежності від довжини волоса, ви бачите, яка буде насадка, яка буде відстань між гачком та самою насадкою, самим балансом. І тут ви вже регулюєте різними стопорками, або подовжувач ставите. Такий ще один монтаж. І для того, щоб відповісти на питання, яким чином розташовувати баланс, чи плавучою стороною, чи навпаки донною стороною, давайте зробимо ще один монтаж, там, де плавуча сторона буде знизу. Будемо використовувати криль сливу такого кольору. Зробимо ще один монтаж іншою стороною вже. І саме у воді подивимось, яка буде різниця у презентації.
Протестуємо наші насадки також зі стіками. Використаємо два стік-мікса, наш стік-мікс Easy з борошном тигрового горіха, який дуже швидко працює, і стік-мікс Heavy. Стік-мікс Easy зроблений з холодної швидкорозчинної сітки. Побачимо, як вона працює. Завжди залишаю жало гачка назовні. Полюблю робити презентацію. Хочу вам дати декілька порад при використанні балансів. Перше. Завжди перевіряйте презентацію, бо технологія виготовлення балансів така, що в одному балансі може бути більше плаваючої частини, в іншому більше донної, тому що баланс складається з двох різних міксів. І на однаковому гачку можна отримати трошки іншу презентацію.
Друге. Частіше перевіряйте, особливо при силових закиданнях, стан балансу, тому що можуть з'явитися тріщини, може баланс пошкодитися при закидах або на вимотуванні. Третє. Перевіряйте баланс після клювання. І після того, як ви перевірили стан балансу, тоді приймайте рішення, чи використовувати цей повідець ще раз. Пам'ятайте, презентація буде дуже залежати від ваги гачка і його розміру. Щодо кольорів нашої лінійки. В лінійці шість видів. Колір нижньої частини, донної, переважно коричневий. За рахунок того, що донна частина, донний мікс, він містить крильове, сквідове або рибне борошно в залежності від виду балансу. Колір верхньої частини, це плаваюча частина, може бути помаранчевий, рожевий, жовтий, бусковий або лимонно-жовтий. Отже, баланс – це та насадка, що можна використовувати і вдень, і вночі. Можна використовувати з різними гачками, підбираючи собі ту презентацію, яку ви хочете, і презентацію на жалі, і презентацію з нейтральною плавучістю. Ви можете створити будь-яку свою унікальну презентацію, підрізаючи верхню або нижню частину балансу. Ви можете використовувати баланс при будь-якій активності риби, тобто насадка баланс є дійсно універсальна. Тут можна підібрати ті кольори, які сьогодні хоче бачити риба, і будь-який смак. Всю цю продукцію ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання буде під цим відео. Посилання на сторіночку, де є весь асортимент наших балансів і насадок, я також залишаю під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, поговоримо про карпфішинг.